Donc c'est elle, euh, c'est à elle qu'il faut s'adresser.
L'autre bout du monde parfois. Pas l'autre bout du monde, mais quand même, loin.
Oui.
Même organisation que vous, c'est Montrer le français avec Mohamed.
Mais je peux parler en français, vous traduisez.
Е, на жизнь, на жаль, він не дуже добре англійською.
Mon mouvement de vélo, enfin de, de regarder un peu en Europe, malheureusement, euh, les gens.
Він поїхав сюди, він представляє людей, які допомагати нам. До нас.
Львів – це дуже красиве місто, це місто з великою енергією, але це мирне місто Росія атакує. І місяць тому назад Росія вбила ракетою «Кінжал» десять мирних людей, які спали в своїх будинках, знищивши чотири будинки. І ви можете сьогодні навіть туди під'їхати, це буквально є, не знаю, там десять хвилин ровером побачити ці зруйновані будинки, які ми зараз будемо відновлювати. Тому ми, звичайно, прагнемо, щоб була справедливість, щоб тридцять тисяч львів'ян вернулись додому, які сьогодні на війні, але вони вернуться тільки тоді, коли ми деокупуємо всі наші землі, всю нашу землю, тому що це як зранене тіло. Ми маємо мати перемогу у цій війні, і він має бути разом з нами і робити все для нашої перемоги.
Ça s'était fait par l'attaque de nos ennemis euh, de Tu vas recevoir le petit cadeau.
Small gift. King, King Danilo Галицький, founder City Lviv.
Oui. Yes.
Small gift for you.
Thank you, monsieur le maire. Je vous remercie beaucoup à, à votre élan de générosité.
Thank you.